Хочу поділитися ще словом Господнім на кінець нашого богослужіння, дуже цінним словом для нашого життя. Я зачитаю приповісті Соломона, п'ятнадцятий розділ, такий текст. Радісне серце робить лице веселим, а при серцевій скорботі дух сумує. п'ятнадцятий текст. Притчі п'ятнадцять п'ятнадцять. Усі дні нещасного сумні, а у кого серце веселе, у того завжди бенкет. У кого серце веселе, у того завжди бенкет. І сімнадцять двадцять два. Притчі. Радісне серце – благотворні ліки, а пригноблений дух сушить кістки. Це такий закон життя, і медицина його підтверджує, що коли серце радісне, коли на серці бенкет, то людина і не хворіє. А унилий дух сушить кістки, то і хвороби приходять, коли нема бенкету в серці, свята в серці, чіпляються хвороби, коли нерви, хвилювання, страхи, ось, і тоді може лихо. Знаєш, воно так і в природі є. Кажуть, на гарячу плиту мухи не сідають. Да? А коли вже їжа спортилась, то мухи там сідають, да? Кисла, кисла їжа, то вже й мухи сідають. Знаєте, коли серце гаряче, наповнене вогнем любові, вогнем віри, вогнем спраги. Ось. І як приємно читати ці слова, каже, кого серце веселе, п'ятнадцять п'ятнадцять, притчі Соломона. У кого серце веселе, у того завжди бенкет. Завжди бенкет. Кого серце веселе. І я думаю, ви не спорите з цим, ви згідні з цим, але питання слідуюче. Як зробити своє серце веселим? Хотіли б знати це? Я маю відповіді зі слова Господнього. Дуже важливо зробити своє серце веселим, так його налаштувати, щоб в серце це було, це джерело було, джерело радості, джерело любові, джерело милосердя. Як його налаштувати, як його таким зробити, щоб не обставинами життя керуватись, а керуватись здоровим розсудком, вірою і обставини під себе підкоряти, а не під них підкорятись. Апостола Павла кинули в карцер, і в кайданах руки і ноги в карцері. Це в'язниця у в'язниці. А опівночі Павло співає. Співає. Як говорив брат Дмитро, є Євангелія, де? В серці.
А опівночі не нарікання, а спів. Як бути таким, щоби ніщо і ніхто не міг загасити пісню в серці, бенкет в серці, щоби ніхто не відмінив, щоб він був там завжди, і в молодих роках, і в старших. Написано в Слові Господньому, що праведники і в старості свіжі, і в старості плодовиті, і в старості сочні. Можна в старості і в глибокій старості мати величезний бенкет в серці, а не ходити, а, а не ходити таким ходячим мертвецем. О, вже вмираю, вже вмираю, вже вмираю. Ні, а бути живчиком в серці. От як язик не старіє, да? сімдесят років, вісімдесят років, а він працює як вісімнадцять. Отак, щоб бенкет в серці не пропадав. І в глибокій старості, і в юності, де коли в юності люди можуть не дивитися за собою, не доглядати за собою, і нема бенкету в серці. І в юності ходять такі, як старенькі, сімдесят-вісімдесят років. Все залежить від того, яке серце. І написано в приповістях Соломона чотири двадцять три: більш над усе, що стережеться, серце стереже, бо від нього джерела життя. Більш над усе, навіть більше здоров'я, навіть більше здоров'я. Більш над усе, здоров'я потрібно стерегти, боротися за нього. Більш над усе серце. І я вважаю, апостол Ісус Христос в своїй нагірній проповіді, Він дав нам вісім принципів, що треба робити, щоб в серці завжди був бенкет. Вісім принципів з уст Ісуса. Вони прості, доступні всім людям. Частково сьогодні вже звучало. Ісус їх підкреслив, заакцентував. І коли людина поступає так, в її серці завжди буде бенкет, буде свято, буде серце веселе. А коли серце веселе, лице веселе. А написано ще, світлий погляд радує серце. Коли світлий маю погляд, світлий, і на когось я дивлюсь, я радую ще чиєсь серце. Моє серце веселе, світле лице. Давайте відкриємо, хто має Матфія, п'ятий розділ, і я прокоментую ці принципи. І я прокоментую ці принципи. Хай вони стануть стилем нашого життя. Стилем нашого життя. Ви вдома ще почитайте, ще пороздумуйте, якщо якісь будуть питання, приходьте, будемо разом досліджувати, шукати відповідь. Ось вісім принципів, які дав Ісус. Нагірна проповідь, п'ятий розділ Матфія. Перший принцип. Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні вбогі духом. Не вбогі гаманцем, а вбогі духом. Не вбогі здоров'ям, а вбогі духом.
Можна бути навіть при здоров'ї таке, як Кличка, да? І при багатстві вбогі духом. А можна бути бідним фінансово крепко чи слабеньким, а серце буде таким гордим. Вбоге серце, що це мається на увазі? Це мається на увазі завжди потребувати Бога. Завжди потребувати Бога. Щоб серце було спрагле по Богу. Бажання бачити Бога в своєму житті. Бажання зблизитись з Богом. Бажання наповнитись Богом. Бажання більше про Бога знати, вивчити, дослідити. Читаючи Євангеліє, слухаючи свідоцтва, як Бог рухався в тому житті, в тому житті, в тому житті, в тій родині, в тій країні. Коли є спрага по Богу, де вишукується всяка інформація про Бога. І серцем своїм наближається до нього і каже, бо їх є Царство Небесне. А що таке Царство Небесне? Це праведність, мир і радість в Святому Дусі. Людина, яка прагне Бога, в серці буде мати Царство Боже. Перший принцип. Другий. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Засмучена людина, якщо навіть, якщо справедливо, ну, пеняй на себе. Пеняй на себе. А якщо несправедливо, в світі зустрічається дуже багато несправедливості. І інколи можуть людину чисту, невинну обмовити. Пліткарі, клеветники, пліткарі українською. Обмовити і скривдити людину. Зло зробити людину. Чи вкрасти майно, чи ще які матеріальні цінності, чи пошкодити, чи собаку такого завести, що як теля, і він покусає дитину, і дитина інвалід. Нащо в Києві такі собаки, як теля? Що міліції мало, чи що? А буває так. Бувально на днях от їхав мій, мій зять, каже, під'їжджає, нажав кнопочку, двері відкрилися, вибігає бульдог такий. Дитинка гуляла, за дитинку покусав руку, погриз руку і, і як батька. І тому це слово, якщо тебе несправедливо скривдили, обідали, обікрали, е, е, обмовили, е, статтю пришили, як цього Йосипові колись, біблійному герою, сказали, що він нападав на жінку царедворця. І, звісно, його в темницю. То Господь бачить це. Бачить. І прийде час, Господь вийде на зустріч.
Вийде на зустріч. Написано, не мстіть за себе, віддайте Богу. І коли Бог вступиться за людину, то це буде потужний захист. Тому навіть коли несправедливо з нами поступили, чи ті, хто при владі, чи рідня, чи просто якісь, як сьогодні було сказано, якась шайка, ось, то Господь прийде і втішить. Господь вийде на зустріч, не оставить в біді нас один на один. За розбійника сьогодні ми чули. Побили, кинули, але знайшовся добрий самарянин, допоміг йому і відвіз його до лікарні. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Лагідність – це велика сила, це велика духовна цінність. Велика сила. Ісус сказав, навчіться від мене, бо я є лагідний. Тихий, російською кроткий, кротость – це дуже-дуже цінна духовна така перлина. Мати в серці лагідність. Мати в серці лагідність. Це дуже велике благословіння. І каже слово Господнє, ці люди спадкують землю. Вони будуть жити, жити, жити. Лагідна людина – це тиха людина, це терпелива людина, це людина, яка не нарікає, коли її оскорбляють, зневажають. Ісус на себе показав, каже, навчіться від мене. Це не просто вид зробити святоша. Ні, це характер. Це характер, це серце. Ісус, коли звернув погляд людей на себе, Він сказав, навчіться від мене, і Він сказав дві речі. Я є лагідний і серцем покірний. Отцю Небесному покірний серцем. Блаженні голодні спраглі правди, бо вони наситяться. Є правда Ісуса, це Біблія. А є різна правда. Є правда в Корані, то, то їхня правда, є правда, що є десь якась Будда, є правда, що якісь Крішни. Маса релігій є, в кожного своя правда. Тут мається на увазі правда біблійна. Блаженні спраглі правди, щоби самому бути в правді, самому поступати по заповідях Божих. Блаженні спраглі правди. В собі бути в правді, в правді Божій, не в людській якійсь, не в якійсь своїй справедливості, а в Господній правді стояти. В рамках біблійних, щоб було наш образ життя. Ось хто в вищій мірі блаженний. Нашою мовою блаженний – це в вищій мірі щасливий. В вищій мірі щасливий. Тому в вищій мірі щасливий той, хто завжди прагне правди. Собі, собі. Колись Давид каже, Господи, випробуй мене. Давид так молиться, Боже, випробуй мене, перевір мене, чи я на правильній дорозі. Перевір мене, чи правильно я стою. Перевір мене, який в мене стан. І друге Коринтян тринадцять п'ять написано, випробовуйте себе, чи ви в вірі.
В вищій мірі щаслива та людина, яка шукає правди для себе. Бо деколи ми можемо так, знаєте, як то Саул. Саул стільки порушень зробив, Саул, да? Стільки порушень зробив, а коли його син, не знаючи, що тато закляв, щоб ніхто не їв в той день, поки не буде перемога, взяв меду, взяв меду, чуть-чуть підкріпився. І коли е, е, знали, на чиїй стороні вина, то вичислили, що то він нарушив клятву тата. І тато такий справедливий, каже, має вмерти син. А ще не через нього Бог дав перемогу над загарбницькими військами. І він же сина готовий на смерть віддати, а сам в гріхах з головою. Деколи ми так вміємо верблюда глотати, а комара цідити, собі і те, і те, і те прощає, а когось, ох, як строго можемо посудити. А треба навпаки, себе в правді тримати, а до других бути милосердним. Слідуюче щастя. У вищій мірі щасливі милостиві, бо вони будуть помилувані. Милостиві, у вищій мірі щасливі. Милість, милість. Які б ми не були, хай так скажу знизу, які б ми не були бідні, завжди будуть такі обставини, такі люди нам будуть зустрічатися, що ми ще милостиню можемо зробити, допомогти, виручити, позичити, пожертвувати, благословити, милостиню давати. Це дуже цінне служіння, це дуже цінне, цінна риса е, життя, бути милостивим. Написано, суд без милості не оказавшому милості. Завжди потрібно бути милосердним, допомагати бідним, годувати голодних, одягати нагих, відвідувати в лікарні хворих, відвідувати в'язниці в'язнів, їм теж проповідувати, якщо голодні кормити. А сьогодні таке горе стало, в нашій країні багато людей осталися без домів. Як мені сьогодні засвідчили от перед зібранням, друг засвідчив, ось, що він приїхав до друга в квартиру, тут на Туполєва. І запитав якихось там людей, трошки залежних від алкоголю, те все такі, знаєте, о, де можна машину якби на ніч поставити, а він військовий. Він вийшов, вони до нього підходять, а в тебе є де заночувати? Чуєте, яке серце в людей? А тебе є де заночувати? Як приємно, коли людина милосердна, коли людина не егоїст, а людина милосердна, готова поділитися, готова підтримати, готова благословити, запросити на, на, на ночліг додому. Знаєте, перед Господом це дуже цінно. І від цього в нас генерується радість, і від цього в нас буде бенкет. Коли ми, написано, хто напоює інших, то і сам буде напоєний. Так написано в приповідках Соломона. Коли ми сіємо, коли ми даємо, то Господь нам воздає. Закон сіяння і жатви працює.
І от момент бути милосердним – це дуже цінно. Це дуже цінно. Бути милосердним, не бути егоїстом, не бути жадним, не, не бути таким все, що собі. Знаєте, коли Господь торкнувся серця Закхея, то Закхей сказав: кого обідив, четверо віддам, а маєток мій продам половину маєтка і роздам бідних. Роздам бідних. Завжди є люди бідніші за нас. Завжди. Тому хай наша рука завжди буде щедра. В цьому щастя, в цьому бенкет серця. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Щасливий у вищій вірі той, хто береже серце чистим, буде Бога бачити вже сьогодні. Сьогодні, як Бог рухається в його житті, як Бог благословляє, як Бог оберігає, як Бог виходить на зустріч, як Бог захищає. Сьогодні бачити Бога, як це здорово, як це приємно бачити участь Бога в житті. Участь, де ти робиш, робиш, о, а тут Бог. Де ти робиш, робиш, а оце Господь. Де ти робиш, робиш, вичерпався, а це Господь, а це Господь. Де ти такі штрихи бачиш, штрихи. Бог тут поміг, тут поміг, тут поміг. Як це здорово! Бути з Богом, ми такі партнери в доброму ділі. Ми і Бог. Ми і Бог. Дуже важливо. Я казав на вивченні слова це в четвер, де читав в одній книзі, що покаявся, увірував в Господа один чоловік, на ім'я там його звали Джо. І він, коли приходив на богослужіння, сідав і казав: Ісус, Джо тут. Сталося, що він захворів, попав в лікарню. Ісус до нього явився і каже: Джо, Ісус тут. Як здорово бачити Бога, мати з ним спільність. І вже ти тоді в повній мірі відчуваєш, ти не сирота на цій землі. Бо ж можна жити при живих батьках, можна бути сиротою. Є батьки так зайняті чи бізнесом, чи кар'єрою, чи ще чим. Дітей вулиця виховує, чи інтернет. Як добре з Господом відчувати оці зв'язки рідності, що ми свої для Бога, бачити Бога. І бачите, як написано, каже, чисте серце. Бога буде бачити. А пророк Ісая пророкує, Бог каже, я живу на висоті небес, я живу в святилищі, і я живу в серці смиренному і сокрушенному. Бог хоче з кожним із нас мати спільність. З кожним із нас. З кожним із нас. Молодь. Не тільки з старичками Бог хоче мати спільність, а і з молоддю теж.
Тому якщо ти мало бачиш Бога, або молись, щоб духовні очі відкрились, або очищай серце. Очищай серце. Очищай. Освячуйся. Очищай. Щоб серце було чистим. І будеш бачити Бога вже сьогодні. А коли земне життя закінчиться, звісно, в небі з ним зустрінемося. Дев'ятий текст. Щасливий у вищій мірі, або я буду казати згідно того тексту, як ми читали при повісті Соломону, бенкет в серці того, хто є миротворець, бо він буде названий Сином Божим. Хто є миротворець? Бо він буде названий Сином Божим. Миротворець. Всі ми, написано, в притчах Соломона, в вісімнадцятому розділі написано, у владі язика смерть і життя. У владі язика смерть і життя. Людина може нести життя, мир, життя в родину, в компанію, в класі, співпрацівники, де скрізь мир сіяти, де не йде, сіє мир. І людина, і людина може зайняти таку позицію, зі всіма свариться. І той не такий, той не такий, те не такий, вона не така, він не такий, вона не така, він не такий. Можна бути людиною роздора, а можна бути людиною миру. Куди б ти не прийшов, там скандал вщухає. Там люди примиряються, люди обнімаються. Можна бути людиною миру. Каже, блаженні, в вищій мірі щасливі, той в серці буде мати бенкет, хто знає шляхи миру, хто має мову миру, хто знає принципи миру, як примиряти, як, як якийсь скандал вирішувати питання, бути миротворцем, бути переговорником на всіх рівнях. І на рівні держави, і на рівні сімей, і на рівні родин, і на рівні колег. Як добре буде працювати, жити з людиною мирною, як то кажуть, купляєш не хату, а сусіда, да? Як добре, коли сусід мирний, легко з ним, а не такий, аби за що зачепитися, аби за що зачепитися. Як добре в родині, в сім'ї нести мир, нести мир. Як це важливо. <clears throat> Пам'ятаємо, ми можемо бути або миротворці, або ті, хто несе, творить війну. Десятий текст. Блаженні переслідувані за праведність, тому що їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, коли осоромлять вас і піддадуть гонінням, і скажуть усяке недобре слово, і обмовлять вас через мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, бо так гнали і пророків, які були перед вами. Ось семінар Ісуса. Ось стратегія Ісуса для нас. Хочеш мати бенкет серця? Ось принципи. Ось принципи. Прагни Бога.
Коли засмучений, шукай Бога, шукай лагідності, будь голодний по правді, будь милостивий, бережи серце чисте, будь миротворцем. І в серці завжди буде бенкет. І хай цей бенкет ніколи ніхто не зруйнує. Ніколи. У диявола, як і в тої армії, є балістичні ракети, є, є танки, і він стріляє, мир наш хоче нарушити, бенкет український хоче е, скасувати. Наші воїни стоять на сторожі і мають і, і Пе Зе Ер Ка, і Пе Те Ер Ка. Це те, що і ракету збиває, і танка збиває, і відбивають. І як добре, скільки їх летить на Київ, більшість вони збивають. Молодці наші герої. І я привожу аналогію так само. Диявол хоче в нас стріляти теж. І, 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 і ракетами, і, і, і з танків стріляти диявол, щоб не було бенкету. Тільки диявол не хоче бенкету. Тільки диявол і диявольські люди. Не хоче нашого бенкету. Ісус хоче, щоб ми всі мали бенкет в серці. Свято. Тому що коли в нас є свято, то як ми прочитали до, е, до притчі Соломона, сімнадцятий розділ, радісне серце, благотворні ліки. Тоді ми лікуємо свій дух, свою душу і своє тіло. І дух, і душу, і тіло. Коли радісне серце. Тому оберігаємо, оберігаємо, які б не летіли, чи пулі, чи, чи, чи ракети, чи, чи гранати, що би сатана не кидав в нас, хай броня буде сильна. Відбиваємо, хай броня буде сильна. Оберігаємо, щоб в серці завжди був бенкет. Притчі Соломона чотири двадцять три. Більш над усе, що стережеться, серце стережи, щоби там був бенкет. Щоби там не була війна, там не був страх, там не була паніка, там не була боязливість, там не був розпач, там не було нарікання, щоб там цього не було. Щоб там була віра, там була радість, там була любов, там була впевненість, там була довіра, там була близькість з Богом, там було поклоніння Богу. І коли серце буде наповнене оцим позитивом, оцими цінностями духовними, то лікується дух, душа і тіло. І ми тоді для суспільства дуже корисна людина, бо ми миротворець, ми лагідна, ми мирна людина, ми щаслива людина. Як добре, як добре дружити з багатим. Якщо, якщо тебе п'ять мільйонерів, друзі, ти будеш шостим, так кажуть.
А якщо ти дружиш з тими, хто духовно мільйонер, з тими, в кого на серці бенкет, в серці бенкет завжди, ти будеш шостим. Якщо тебе бенкет таких друзів, ти будеш шостим. І ти научишся бути богатиром. І вони тебе збагатять. І вони тебе збагатять. Тому хай Господь поможе, друзі, кожному із нас успішно оберігати своє серце, щоб там був завжди бенкет.